А ось у вівторок учні четвертого А та четвертого Б класів навчально-виховного комплексу спеціалізована школа першого-третього ступенів ліцей «Успіх» та вихованці Славутського професійного ліцею мали чудову нагоду поспілкуватись із воїном АТО, справжнім кіборгом Олександром. З міркувань безпеки ми змінили ім'я бійця. Спілкування дітей із захисником батьківщини було щирим і хвилюючим. Зустрічі героя нашого часу із школярами відбулись за сприяння активіста громадської організації «Майдан» Анатолія Казімірова. У навчальному кабінеті четвертого А класу навчально-виховного комплексу спеціалізована школа першого-третього ступенів ліцей «Успіх» напружена тиша. В гості до дітей завітав воїн АТО кіборг Олександр. Четвертокласники уважно слухають захисника нашої батьківщини, який розповідає про нелегкі будні української армії. Олександр щиро дякує школярам за їхню неоціненну допомогу. Виготовлені маленькими дитячими руками листівки, обереги, написані від щирого серця листи не лише зігрівають серця бійців, а й навіть рятують їхнє життя. Гість передав дітям побажання своїх побратимів, аби ті у власних роботах вказували номери телефонів, адже для воїнів доволі важливим є момент особистого спілкування з підростаючим поколінням. Зустріч пройшла дуже щиро і зворушливо. Діти підготували для гостя і музичний подарунок. Аби морально підтримати воїнів АТО, четвертокласники підготували і передали їм через Олександра листи в чарівних черевичках, малюнки, збірку дитячих робіт, яку школярі виготовили спільно зі своїм вчителем Інною Шевчук, а ще буханець запашного домашнього хліба. Візиту кіборга до школи зраділи і учні четвертого Б класу. Вони разом з вчителем Оленою Кабановою зібрали для солдат подарунки – печиво, цукерки та виготовили новорічні вітальні листівки.
З новим дві тисячі п'ятнадцятим роком бажаю мира, здоров'я, щастя, сміливості і удачі, мужності і терпіння. Сміливо повертайся живим до своєї родини. Чекаємо вас! Дякуємо за те, що ви нас захищаєте.
Славутські волонтери неодноразово доставляли в зону проведення антитерористичної операції допомогу, яку збирали школярі Славути.
Коли я спілкуюся, ну, приходиться бувати там, і спілкуюся з нашими бійцями, то саме найцінніше для них, мені здається, це от, дитячі малюнки, дитячі обереги, дитячі різні такі, як ми називаємо їх, фенічки, які зроблені дитячими руками. Це для них як обереги, це для них дуже потрібне, дуже цінне. І діти вчора побачили, що дійсно є наші воїни, які це цінять, і, і цей наш кіборг, так будемо говорити, він це їм показав. Дійсно, Діти малюють малюнки, діти роблять обереги. Ну, крім того, діти е, печуть е, печення, роблять своїми руками, яке б воно не було там кривеньке чи не кривеньке, але воно дитячими руками. Діти плетуть шкарпетки, діти, ми прекрасно знаємо, що вже я не один десяток, мабуть, маскувальних сіток сплели цих вузликів, ну, десятки тисяч, мабуть, вже я не знаю, як там їх чи порахуєш, чи ні. Вся ця дитяча енергетика, яка вкладена в, в їхні ці вироби, в їхні подарунки, ну, я думаю, вона дуже допомагає і вона служить ще додатковим захистом нашим бійцям.
Не менш хвилюючим було спілкування і учнівського та педагогічного колективів Славутського професійного ліцею з воїном АТО. Спочатку він коротко розповів про ситуацію, що склалася на Сході, про героїзм його побратимів. Ліцеїсти просто засипали гостя своїми запитаннями. Їх цікавило все – побут бійців, ставлення до них з боку місцевих жителів, чи забезпечені вони продуктами харчування, медикаментами, одягом тощо. Кіборгу не просто говорити про війну, легше про військову дружбу, незламність духу українських воїнів. Олександр відмітив, що підтримка простих українців, особливо дітей, там, на передовій, вартує дуже багато. Дещо бракує лише української символіки. Директор ліцею Надія Ніжник відразу відгукнулась на прохання і пообіцяла, що кравці невдовзі приступлять до пошиття невеликих за розміром українських стягів. Варто сказати, що даний заклад активно допомагає воїнам АТО.
Дуже, дуже тісна співпраця у нас з ліцеєм. Ви знаєте, що е, директор і працівники ліцею, майстри, е, вчителі, ну, відгукнулися на наше прохання. На будь-яке наше прохання вони відгукуються моментально. Що б ми не запропонували, вони з ентузіазмом, вони вносять свої корективи, вони в цим запалюються, там стільки, я кажу, стільки позитиву, що просто, ну, це треба бачити і відчувати.
Вихованці ліцею серед іншого виготовляють обереги, випікають солодощі, які, до речі, користуючись нагодою, передали у зону АТО. Окрім цього, юнаки, які опановують фах газоелектрозварювальника, майструють буржуйки та виготовляють захисні протикумулятивні екрани для військової техніки, за що хлопці отримали особливу подяку з вуст героя.
Навчальний заклад допомагає для наших Збройних сил, виготовляємо буржуйки для опалення землянок, виготовляємо в даному випадку решітки для тягачів М Т Л Б, для захисту від кумулятивних снарядів, від мін і так далі. От, хлопці, які вже працюють на цій техніці, передавали велике дякую, от, тому що вони дійсно працюють, витримують і рятують людське життя. Матеріали надають волонтери.
От, забезпечують всіма розхідними матеріалами, електродами, кругами відрізними, зачисними, от, і безпосередньо самим металом.
Поспілкувались цього дня із славнозвісним кіборгом і учні першої школи. Відзначимо, що враження та емоції від спілкування з героєм нашого часу просто переповнювали школярів та ліцеїстів. Кожному хотілося підійти та обійняти, притиснути до себе воїна, який пліч-опліч з десятками тисяч інших героїв сьогодні пишуть історію нашої країни, виборюють її незалежність, а нам гарантують мир і спокій. Події останніх місяців в котрий раз довели, що український народ неможливо подолати. Вони тільки об'єднали нас, збудили в кожного почуття щирого і глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних справ та дали змогу проявити себе безкорисливими, щедрими, готовими на все заради незалежності та кращого майбутнього нашої батьківщини. Учнівські та педагогічні колективи, батьківський комітет Ганнопільського навчально-виховного комплексу, дошкільний навчальний заклад, середня загальноосвітня школа першого-третього ступенів не стоять осторонь проблем сьогодення і радо приєднуються до різноманітних акцій, які направлені на підтримку бійців АТО. Над чим наразі працюють у закладі, розповімо у наступному матеріалі. Декілька тижнів поспіль учні десятого та одинадцятого класів Ганнопільського навчально-виховного комплексу, які навчаються на профілі швейна справа, шиють утеплені жилетки для воїнів АТО. Ініціатива пошиття верхнього одягу належить директору закладу Ларисі Самчук. Таку ідею радо підтримали як батьківський комітет, так і самі учні. Найперше виготовили основні викрійки, придбали тканину та фурнітуру і приступили до роботи.
Дітки нашої школи завдяки батькам, батьківському комітету зібрали невеличкі кошти і вирішили закупити тканину для камуфляжних жилеток. Спершу в нас була е, наша, задум наш був другий, ми хотіли пошити їм бахили, але коли ми зв'язалися із е, з солдатами з АТО, значить, вони нам порадили, порадили, що краще поробити жилетки. Так, коли вони йдуть в бій, вони мусять зняти верхній одяг, а їм потрібно бути теплому і щоб були вільні руки. Значить, ми з дітками закупили, вірніше, батьківський комітет закупив нам тканину, ми розкроїли. Залучилася до цього, великий внесок внесла наш директор школи Лариса Анатоліївна, вона нам допомагала багато в чому, заучі наші. Ну і вирішили зробити теплі, утеплюючі жилетки. Вони складалися із верхнього камуфляжного одягу, так як потрібно, щоб воно був защитний колір. Далі підкладку ми робили чисто натуральні, прокладку синтепонові і плюс ватин.
За словами Наталії Іванівни, вчителя трудового навчання, школярки виконують доволі непросту роботу. Навчаючись на профілі швейна справа, дівчата шили більш прості вироби.
Ці маленькі дітки, які працюють на профілі, вони вже виконують дорослу роботу, тому що такі вироби роблять в ательє, ну, можливо, в кустарному виробництві. А це діти, які навчаються, ми мусили перенести технологічний процес своїх простих виробів на взагалі складні вироби. Через те, що там потрібно і замок вставити професійно, і професійно всі шви накласти.
Втім, дівчат це не лякає. Вони водночас підвищують свою майстерність та допомагають для тих, хто із зброєю в руках захищає незалежність держави у протистоянні з бойовиками на сході країни. У свої роботи школярки вкладають частиночку душі. Тому й не дивно, що жилетки виходять теплими, зручними і якісними.
Свою душу вкладаю, щоб солдатів під час боїв, коли <clears throat> вони там страждають, щоб зігрівали їхню душу, ці, ну, такий невеличкий подарунок від нас і ці невеличкі символіки, які є, ну, щоб вони думали, що вони потрібні тут, а також ми думаємо про них.
Шию з відчуттями, що їм там допоможуть саме наші жилетки, що вони повернуться додому живими і що матері не будуть проливати сльози, що їхні сини повернулися мертвими, хай повертаються живими.
Ми придумали, ну не ми придумали, наші батьки, наш батьківський комітет, що краще пошити їм жилетки, тому що зараз зима, дуже холодно. Щоб вони все-таки боролися за нашу Україну, щоб повернулися живими. Це дуже кожен з нас хоче. І ця символіка символізує те, що ми українці, що ми будемо боротися до кінця і ми ніколи не будемо здаватись.
Наразі юні швеї працюють над дванадцятою жилеткою. Собівартість однієї близько ста гривень, що значно менше ринкової вартості. Кожен виріб прикрашають жовто-блакитною стрічкою. Майстрині певні, що їхні роботи зігріватимуть не лише тіла бійців, а й їхні душі.
Виготовили ми їх дванадцять, дванадцята в роботі. Одну жилеточку ми подарували нашому захиснику, який приїхав до нас на відпустку коротесеньку. Це Ярославу, який знову ж повертається в зону АТО. Ми йому вчора вручили діти, ну, з малесенькими почестями вручили йому цю жилеточку. Він був задоволений цим, подякував нам.
Наразі вихованці навчально-виховного комплексу виготовляють ще й маскувальну сітку. Для цього використовують підручні засоби, старі простирадла та всі інші матеріали. Долучаються до такої кропіткої роботи учні всіх класів.
Коли я в'яжу вузлики, я думаю про те, що я допоможу цими вузликами, хоч вони маленькі, хоч ця тканина, вона не така вже і корисна для них, але я думаю, що ця сітка, вже вона третя в нашому плетінні, вона їм допоможе справді. І чи вона там була біла, будь-якого кольору, чи біла, чи сіра, чи чорна, які ми вже ми плели, але вона допоможе.
Е, я думаю, що е, я роблю, роблю добру справу, е, тому що це принесе користь нашим солдатам, які воюють е, за наш добробут, за нашу незалежність, за нашу цілісність України.
Вчителям, навіть найменшим школярам, не треба пояснювати, навіщо таке плетіння. Усі знають, що на сході країни йде війна. Чимало наших земляків знаходяться на фронті. Вузлик до вузлика, і школярі невдовзі завершать третю сітку. Опісля волонтери відвезуть її разом з жилетками та іншою допомогою на передову.
У масштабах районного відділу освіти в нас дуже тісна співпраця з всіма школами району. Ну, Ганнопільський навчально-виховний комплекс, звичайно, то, що вони почали шити ці безрукавки теплі, це величезна теж, величезний позитив, це їхня ініціатива, це їхній такий дуже-дуже позитивний, позитивне напрацювання і позитивна, ну, от, робота. Дякуємо їм за те, за те, що вони не йдуть в загальному руслі, а вони от стараються щось своє додати до цієї допомоги солдатам, ну і успішно. Це вони роблять успішно. Крім того, вони, звичайно, плетуть маскувальні сітки. Вони на День Святого Миколая передавали так само солодкі подарунки нашим воїнам. Ті ж самі листи, ті ж самі різні ці фенічки і, і, і патріотичні такі штучки. Ну, молодці.
На зробленому у Ганнопільському ен ве ка не збираються зупинятись, вже думають над тим, чим ще можна допомогти нашим воїнам, аби ті з перемогою якнайшвидше повернулись додому.